В області діє вісімнадцять програм підтримки молоді. Такі результати показало дослідження молодіжного ресурсного центру. Працюють в області й дві комунальні установи, які надають можливості для працевлаштування молодих кадрів та реалізації амбітних проєктів. Небагато, але це лише початок, впевнена очільниця ресурсного центру Олена Левченко. Про тенденції розвитку молодіжної політики в регіоні дивіться далі.
У нас існують двадцять два молодіжних простори. Тобто це теж простори, де молодь може розвиватися, де молодь може втілювати свої ідеї та набувати нові знання і навички.
Олена Левченко працює в молодіжному ресурсному центрі понад десять років. За цей час вдалося розширити мережу молодіжних хабів, оскільки, як показав час, цього потребує молодь. Працюють в регіоні молодіжні ради, одна з яких нещодавно з'явилася і в обласному центрі. Ще одна в Золотоноші. Все це працює на розвиток суспільства, пояснює очільниця центру.
Ми розвиваємо і молодь, і розвиваємо молодіжних працівників. До прикладу, є, існує тренінг «Молодіжний працівник», це всеукраїнський, це всеукраїнська програма. І в Черкаській області ми провели більше десяти таких тренінгів, а це означає, що ми підготували близько трьохсот фахівців, які працюють з молодими людьми.
Тенденції розвитку такої політики показують, долучатися до молодіжних ініціатив стало престижно, а молодіжна рада – це засіб впливу на суспільство та владу, саморозвиток та патріотичне виховання, додає пані Олена.
В молодіжному центрі є два основних напрями. Це молодіжна робота, тобто що таке громадянська участь, розвиток знань, вмінь, навичок, які молодь не може здобути в школі, в університеті, просто в місті. Та? І другий навичок – це патріотичне виховання або утвердження національної ідентичності. Там ми проводимо різноманітні лекції з цікавими людьми, екскурсії і підтримуємо наші традиції, робимо етновечори.
Звертаються у центр люди різного віку із проханням долучати їх до тематичних заходів, проте орієнтуються тут на молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Це те покоління, яке легко організовується, мислить не шаблонно і не боїться змін. Загалом тут раді бачити усіх, хто бажає розвивати молодіжну політику, адже молодість – це не вік, а стан душі, впевнена пані Олена. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».